Уявіть собі, земля, яка раніше мільйонами років родила величезні дуби, от зараз навіть на аерофотоснімках видно розмір дуба як розмір великого будинку, ну, по обсягу.
Угу, угу.
Земля оця мільйонами років родила ось цю природу, да, цю, цю, цю рослинність, на сімдесят років упала в анабіоз. Більше того, з'явилось, ну десь, я не знаю, мені десь по пояс, я, як я йшов до річки, прогрузав, ну десь скільки, сантиметрів сімдесят родючого мулу. Це все не родило сімдесят років.
Угу.
От пан Володимир аграрій, я там виноградар в третьому поколінні, але стояв біля виноградника. От. Якщо земля не робить, не родить сімдесят років, відбувається бум, коли вона... Це при тому, що вологи вистачає, людина туди не йде зі своїми топорами. Чому? Бо бойові дії, страшно, там і так далі. Птахи там відчувають, і взагалі звірі себе в безпеці, відносні, тому що на них не полюють, їх не вбивають, там природний заповідник. На сьогодні от